І як маленька бджола врятувала гуску. Паслися гуси на лузі коло річки. Одна гуска натрапила на бджолу, що з квітки мед, і хотіла її з'їсти. А бджолка її просить кумонько, гуска, дайте мені ще трохи пожити. Я вам колись у великій пригоді стану. Як за ти, така маленька, може стати мені в пригоді. Засміялася гуска. Але бджолою таки відпустила. Пішла вузка з траву, аж дивиться, біжить лис. Ого, яка халепа. Тут мені кінець. Злякалася, бідна гузка, аж тут побачила того лиса, бджола, що просто до нього і пустила йому своє гострало в самісінький ніс. У та й полетіла. Ох, і заболіло лисові. Злякався він, як скочить у луги, то й слід за ним пропав. Отак маленька бджола. Врятувала життя великі гусі.